Всім привіт! У цьому відео я покажу, як можна зіграти будь-яку пісню, використовуючи всього один акорд, точніше одну аплікатуру. Ось так виглядає аплікатура, і все, що ми будемо робити, це пересувати її вище і нижче по грифу та вище і нижче по струнам. Цей акорд можна поставити як починаючи з шостої струни, тобто затискаючи шосту, п'яту і четверту струни, так і починаючи з п'ятої струни, тобто затискаючи п'яту, четверту і третю струни. Що можна зіграти такими акордами? В принципі, все, що грається на акордах. Наприклад, такі акорди називаються квінт-акордами. Трохи детальніше про них. Між першими двома нотами інтервал квінта, а третя – це перша нота, продубльована через октаву. Тож тут є всього дві ноти, так як перша і третя рахуються за одну. Тому квінт-акорди – це не зовсім акорди з точки зору музики, тому що акорд – це як мінімум три звуччя. А так як тут у нас дві ноти, то це швидше інтервал, ніж акорд. Тим не менше, їх називають квінт-акордами. Якщо взяти будь-який натуральний мажорний чи мінорний акорд, наприклад, акорд С, забрати з нього середню ноту, терцію, ноту мі і продублювати тоніку, ноту до в наступній октаві, то ми отримаємо квінт-акорд С5, бо квінт-акорди позначаються цифрою 5. С5, D5, А5, А дієз 5. Звідки знати, який саме квінт-акорд зараз затиснутий? По першій ноті. Якщо це нота D, то акорд називається D5. Якщо це нота C, акорд називається C5. Нота А – А5, нота А дієз – А дієз 5. Будь-яку комбінацію натуральних акордів можна замінити на квінт-акорди. Наприклад, ось така комбінація. Замість акорду D поставимо D5, замість акорду А – А5, замість BM – B5, не BM5, тому що квінт-акорди не є мажорними чи мінорними, так як у них відсутня терція. Відповідно, акордом B5 можна замінити і акорд BM, і акорд B. І акорд G змінюємо на G5. І отримуємо.
Їх можна грати як боєм, так і перебором. При грі боєм в квінт-акордах краще заглушувати зайві струни. Наприклад, якщо я ставлю акорд D5, то вказівний палець, крім того, що затискає п'яту струну, також заглушує шосту, першу і другу струни, легенько доторкаючись до них. Тепер струни, які нам потрібно, чітко звучать, струни, які нам не потрібні, чітко заглушені. І правою рукою ми можемо бити по всім струнам. Звичайно, що для цього треба потренуватися, та якщо ви чітко зможете затиснути такий акорд, плюс зможете переставляти його вище-нижче по грифу, то ви зможете зіграти будь-яку пісню. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.